Кожного разу, коли я отримую нове серце, моїм тілом ніби прокочується дихання життя. Я відчуваю себе бадьорим і живим, сказав дев'яносто дев'ятирічний Девід Рокфеллер після чергової операції. Ну ви, напевно, десь читали, що йому пересадили чи шість, чи то сім сердець, але ця так звана новина з американського сатиричного сайту на кшталт нашого ю ей Review. Так-так, немає жодних доказів того, що бізнесмену хоч раз пересаджували серце. Сам він, напевно, звик до подібних фейків, і не таке про себе прочитаєш, коли ти Рокфеллер. У новому випуску WAS ми поговоримо про родину Рокфеллерів, прізвище якої стало синонімом багатства і впливу. Ви дізнаєтеся, як вони знищували конкурентів, як обманювали державу, як відбілювали свою репутацію та чому знищили дорогу фреску модного художника у своєму бізнес-центрі. Для Джона Рокфеллера, діда Девіда, шлях у бізнесі почався ще з дитинства. Він вирощував на продаж індичок та копав сусідську картоплю, старанно записуючи в блокнот кожну суму. Це далося взнаки своєрідне виховання батька, який налаштовував дітей на заробіток, навіть обманюючи їх та залишаючи без грошей. Сам батько, американський нащадок німецьких мігрантів Вільям Евері Рокфеллер на прізвисько Диявол Білл, був спекулянтом та авантюристом і видавав себе за ботанічного доктора, торговця лікувальними еліксирами. Дружина Еліза Девісон – повна його протилежність, і дітям вона прагнула прищепити заощадливість та протестантську релігійність. Старшого сина Джона жінка мріяла бачити священником, а юному Джону тим часом довелося взяти на себе утримання сім'ї і опанувати бухгалтерію. Він швидко здолав шлях від клерка до співзасновника фірми з торгівлі провіантом та фуражем, і це йому ще вісімнадцяти не було. Якби Рокфеллери не були американцями, напевно, батько Вільям спонукав би дітей ще й до вивчення англійської, особливо якби це відбувалося в наш час, адже ця мова – важливий крок для успіху в нинішньому глобальному світі. Чудовий спосіб опанувати англійську тут і зараз – курси першого Кембриджського центру. Назва, до речі, не випадкова. Школа має ліцензію Кембриджського університету і вже п'ятнадцять років навчає англійської дорослих, дітей та підлітків. Одна з головних переваг, якою пишається перший Кембриджський центр, це відмінна якість послуг від розробки навчальних програм до роботи менеджерів та викладачів. А ще гнучкість та адаптивність, які так важливі в наш неспокійний час. Гнучкість, до речі, стосується і оплати за навчання. Новачкам центр пропонує безкоштовні перевірку рівня англійської та пробні уроки. А якщо курс не підійшов, протягом десяти днів кошти за нього можна повернути. Зі всіма питаннями звертайтеся до менеджерів першого Кембриджського центру, які завжди на зв'язку. А ще тримайте знижки на навчання за промокодом WAS. Всі деталі за посиланням в описі.
Нафтовий бум, що розпочався в США наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесятих, здавалося, пройшов повз Рокфеллера. Поки піонери нафтового видобутку шукали поклади, скуповували за безцінь у фермерів землі, багаті на сировину, і заробляли на перепродажу, він обережно стояв осторонь. Хіміку Семюелю Ендрюсу довелося мало не вмовляти свого знайомого Рокфеллера спробувати, а той, одного разу повіривши в майбутнє нафти, вже не зупинявся і діяв з максимальною жорсткістю, навіть жорстокістю. Щоправда, підійшов до справи Джон із незвичного боку. Почав не з видобутку, а з транспортування, зрозумівши, що саме від нього в дійсності залежать власники свердловин. Тогочасна Америка була справжнім заповідником корупції, і новоспечений нафтовик не соромився використовувати хабарі та шантаж, отримував знижки на перевезення і захоплював ринок. Проти конкурентів використовував найманців, які влаштовували диверсії на їхніх трубопроводах. Наступним кроком стала переробка. Головним продуктом, який в той час виготовляли з нафти, був гас, тобто керосин для освітлювальних ламп. Але його склад та якість суттєво відрізнялися. Іноді вони були такими, що люди просто гинули, запалюючи лампу. А заснована Рокфеллером компанія отримала назву Standard Oil. Покупцям обіцяли газ єдиного високого стандарту. Компанії швидко стало затісно в межах рідного для неї Огайо, але тогочасні закони не дозволяли діяти одночасно в кількох штатах. Рокфеллера це не зупинило. Фірми, на які він поклав око, купували напівлегально. Зрештою, в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році він здогадався використати для управління активами трастову компанію. Стандарт Ойл стала першим у світі трастом. І за рік довів свою долю у транспортуванні і переробці нафти у США до дев'яноста відсотків. Це була справжня монополія. Конкуренти, звісно, чинили опір. Компанію засипали судовими позовами, але довести причетність Рокфеллера до більшості порушень не вдалося. Він на Біблії клявся, що звинувачені компанії йому не належали, хоча насправді керувалися його трестом. Преса та політики, що виступали проти Рокфеллера, часом не гребували нагадуванням про його німецькі корені. Мовляв, цей син мігрантів обкрадає пересічних американців. Справжнім ворогом нафтового монополіста виявилися не суди і не газети, а електрична лампочка. Винахід Томаса Едісона дозволяв освітлювати вулиці і приміщення взагалі без гасу, більш практично та безпечно. Рокфеллер намагався протидіяти цьому тренду як міг, зокрема й через пригодованих політиків. Марно. Але раптом прийшов порятунок – автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння, завдяки яким наш герой врешті-решт став найбагатшою людиною в світі.
У тисяча вісімсот дев'яностому Конгрес США заборонив монополії. Монополісти знаходили способи обходити заборону, але їх викривала преса. Журналістка Айда Тарбел мала ще й особистий мотив. Її батько займався нафтою, але збанкрутував, не витримавши суперництва з Рокфеллером. Айда зібрала докази того, що статки Рокфеллера здобуті за допомогою корупції та обману. Публікації журналістів-розслідувачів спричинили нову кампанію проти монополій. Рокфеллер виявився ідеальною мішенню для неї. Верховний суд визнав Стандарт Ойл порушницею і ухвалив розділити монополію на три десятки окремих компаній. Щоправда, в усіх цих компаніях Рокфеллер залишив собі вагомий пакет акцій, хоч і відійшов від оперативного керівництва. Людина, яка для багатьох була символом жадібності і нестримної гонитви за грошима, зайнялася благодійністю. За кошти мільярдера, скажімо, був створений Чиказький університет та медичний інститут у Нью-Йорку, згодом Рокфеллерівський університет. Дехто вважав, що він таким чином намагався замолити гріхи. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому вже старенький засновник Standard Oil став першим в історії доларовим мільярдером. Два роки по тому журнал Forbes вперше склав рейтинг найбагатших американців, і Рокфеллер не просто очолив його, а й у п'ять разів обійшов за статками Генрі Фріка з другої сходинки. Четверте місце посів молодший брат Джона Рокфеллера Вільям. Власних дітей Джон виховував за вдосконаленою методикою свого батька. Кожний вів власну бухгалтерію. За вбиту муху або день без цукерок отримував два центи, а от за запізнення до сніданку сплачував штраф – один цент. Єдиний син Рокфеллера, теж Джон, поступово взяв сімейний бізнес в свої руки. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому Джон-молодший зіткнувся з новою репутаційною кризою. Батько, поруч із основним нафтовим бізнесом, вирішив придбати ще й вугільну компанію з великими проблемами і жахливими умовами праці. Шахтарі влаштували страйк, а спроба поліції увірватися у їхній табір в місті Ладлоу призвела до жертв. І знову винуватцями в очах преси стали Рокфеллери. Джон-молодший зрозумів, що старі методи відмовчуватися та замовляти статті на свою користь вже не працюють, тому звернувся за порадами до фахівців. План вирішення проблеми шахтарів складав Маккензі Кінг, майбутній канадський прем'єр, а зв'язки з громадськістю взяв на себе Айві Лі, батько сучасного піару. Він запропонував незвичну для того часу стратегію – максимально відкритися для публіки. Рокфеллер визнав свої помилки, відвідав шахти, спілкувався з робітниками і зрештою переламав настрої на свою користь. Його прізвище більше не асоціювалося з бійнею в Ладлоу. Та й німецькими вискочками його з батьком іменували все рідше.
Щоб уникнути підозр у лояльності Німеччині під час обох світових війн, Рокфеллери публічно допомагали американській армії. З їхньою підтримкою пов'язували кар'єрне зростання адмірала Честера Німіца та генерала Дуайта Ейзенхауера, які мали німецьке коріння. Це мало підкреслити, походження не має значення, якщо людина – американський патріот і справжній герой. Але не слід забувати й меркантильний інтерес Рокфеллерів. Армія споживала колосальний обсяг палива і мастил, які вони продавали. За порадою Айві Лі, офісному центру, зведеному в тисяча дев'ятсот тридцятих у Нью-Йорку, дали назву Рокфеллерівського. Його так називають і досі, хоча власники змінилися. Гордість центру – головна ялинка міста, яку ви можете пам'ятати по «Один удома два». Саме там Кевіна знаходять батьки. Ще однією візитівкою комплексу могла бути фреска у вестибюлі головної будівлі. Син Джона-молодшого Нельсон покликав модного мексиканського художника-лівака Дієго Ріверу, і той зміг здивувати замовника. На фресках з'явилися огидні капіталісти на чолі із кимось схожим на засновника Стандарт Ойл, а з іншого боку прекрасні комуністи. У відповідь на обурення Нельсона автор додав ще й Леніна та відмовлявся щось міняти. Йому заплатили, а роботу знищили. Коли Джон-молодший дав гроші на купівлю в Нью-Йорку землі під штаб-квартиру ООН, в цьому побачили не шляхетний жест, а приховану оборудку, бо земля навколо одразу мала зрости в ціні. В Рокфеллерах продовжували бачити капіталістичних акул, готових вичавлювати гроші з усього. Хоча ще засновник їхньої бізнес-імперії казав, якщо ваша головна мета – заробити багато грошей, ви ніколи не станете справді багатим. Кілька Рокфеллерів замість бізнесу обрали політику, посідали крісла губернаторів та сенаторів. Найвище стрибнув вже згаданий Нельсон, його Джеральд Форд призначив віце-президентом. Але що там якісь віце-президенти з губернаторами, думають конспірологи, коли в реальності Рокфеллери керують планетою. Мою сім'ю і мене називають інтернаціоналістами, які змовилися з іншими групами по всьому світу для побудови інтегрованішої глобальної політичної та економічної структури, єдиного світу, якщо завгодно. Якщо звинувачення полягає саме в цьому, то я визнаю себе винним, і я цим пишаюся. Ці слова належать наймолодшому з братів Нельсона Девіду, тому самому, якому ніби так часто пересаджували серце. Головним своїм талантом він вважав уміння встановлювати контакти з людьми, які займають важливе становище для досягнення конкретних цілей. Це вміння стало Девіду в нагоді ще під час служби в армії у роки Другої світової, коли він створював для розвідки мережу інформаторів у Північній Африці. Працюючи в сімейному банку Чейз, Девід умовив панамський філіал брати в заставу худобу, а після приходу до влади на Кубі Фіделя Кастро домігся компенсації втраченого внаслідок націоналізації майна. Завдяки його зусиллям Чейз став першим з американських банків, який отримав радянську ліцензію. В цьому бачать свідчення глобальної змови за участю керівників ес ер ес ер.
Контакти з червоними урядами, звісно, не означали перехід онука першого мільярдера в комуністичну віру. Він до кінця життя був впевнений, що американський капіталізм надав допомогу більшій кількості людей, ніж будь-яка інша система за всю відому історію. Але при цьому завжди виступав за прогресивний соціальний податок і зрештою приєднався до заснованого Ворреном Баффетом руху «Клятва дарування», учасники якого дають половину свого статку на благодійність. Девід Рокфеллер став наймолодшим в історії директором Ради з міжнародних відносин, найвпливовішого з американських мозкових центрів. Його не могли не покликати і на закриту конференцію топових американських та європейських політиків і бізнесменів у нідерландському готелі «Більдерберг» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Зустріч, на якій обговорювали світовий порядок денний, стала регулярною та отримала назву «Більдерберзький клуб». Хоч Рокфеллера часом і називають одним з лідерів клубу, його впливу не вистачило, щоб пролобіювати запрошення на зустрічі представників нового потужного гравця Західного блоку – Японії. У результаті в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому він заснував так звану Тристоронню комісію, що має поглиблювати співпрацю між Північною Америкою, Європою та країною Сонця, що сходить. Всі згадані організації фігурували у теоріях змов у якості світового уряду. Фактів, які, на думку конспірологів, підтверджували їхню правоту, завжди вистачало. Варто було прийняти до складу тристоронньої комісії Джиммі Картера, як він вирішив балотуватися в президенти та переміг. До речі, пізніше його однопартієць Білл Клінтон перед своїм обранням долучився до Більдерберзького клубу. Журналісти підрахували, що за своє життя Девід Рокфеллер зустрівся з більш ніж двомастами очільниками держав та урядів, а маршрути його мандрів лише літаками склали понад п'ять мільйонів миль. Сам він якось сказав, що створити світовий уряд так і не зміг, і шкодує про це. Про що ще шкодував і чим пишався Рокфеллер, можна прочитати в його мемуарах, які були видані українською. Заяви Девіда часто використовували проти нього. Як тільки він закликав ООН виробити стратегію стабілізації чисельності населення Землі, його одразу ж звинуватили у планах примусового скорочення людства, нагадавши принагідно про його власних шістьох дітей та десяток онуків. Помер Девід Рокфеллер у сто один рік, за два роки після тієї історії з серцем. Зі статком у три мільярди в рейтингу Форбс він тоді займав місце ближче до сьомої сотні. Для порівняння, капітал Ріната Ахметова тоді оцінювали в чотири з половиною мільярди. Але вплив Рокфеллера давно вже не визначався лише статками. А зараз дякуємо тим, хто підтримує нас особливо активно. Це Ілля Маєр, Вадим Макаренко, Андрій Скоропад, Андрій Байса, Марія Матвійчук, Олександр Почкун, Михайло Петров, Владислав Водяницький-Захватов, Дмитро Іщенко, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Тетяна Кияшко, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький.